Послання апостола Павла до Колосян. І все, що б ви тільки говорили й робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього. Жінки, коріться чоловікам, як воно в Господі личить. Чоловіки, любіть жінок і не будьте прикрі супроти них. Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це Господеві вгодне. Батьки, не дратуйте дітей ваших, а то впадуть на дусі. Усе, що тільки чините, робіть від душі, як для Господа, а не як для людей, знаючи, що приймете від Господа нагороду, спадщину. Служіте Господеві Христові. Послання апостола Павла до Колосян.
Дорогі в Христі, сьогоднішнє читання з послання апостола Павла вчить нас дуже важливої правди. Воно розпочинається закликом: «Все, що тільки ви б говорили і робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього». Далі апостол Павло роз'яснює, що це значить. І його роз'яснення дуже цінне чим? Він каже, якщо ви одружені, служіть один одному, чоловік жінці, жінка чоловікові. Якщо ви слуги, будьте добрими належними слугами, виконуйте свої обов'язки. Якщо ви господарі, будьте чесними, справедливими господарями для ваших слуг, виконуйте свої обов'язки. Іншими словами, апостол, роз'яснюючи слова Христа, вчить нас, що ми повинні виконувати нашу службу, нашу роботу, наше кожноденне завдання в тому місці, в тому стані, в тих проблемах, в тих життєвих ситуаціях, у яких ми себе знаходимо. Тому що все, що ми не робимо, ми робимо з допусту та волі Господньої. І в тому місці, де би ми не були, якими би ми не були, там Господь має для нас план. Його треба шукати, його треба реалізовувати. І цей план полягає в наступному: чинити все в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Заради Нього служити Господеві. Що це означає? Це означає різні речі, в залежності від того, хто ми, які ми, де ми. Але, напевно, кожен з нас, згідно зі своєю совістю, згідно з покликом Божим, може зрозуміти, що ми повинні робити сьогодні, в цей день, для того, щоб служити Господеві в ім'я нашого Господа Ісуса Христа.